Что подумал, финики до чая очень классно подходят.
Купиш сьогодні собі. А, де ти їх сьогодні купиш, нема базару.
Базара нема.
Діма, ти в цьому корисним в інтернет заходиш вообще?
Да?
Телефонний, є время.
Да, иногда.
Чуєш, подивися до такої медогонки, як у нас.
Угу.
Там подставочки ставятся такие металлические, знаешь. Но мне не подставочки надо, чув? Мені надо подивитися, який тазик пластмасовий пищевий, щоб оті сеточки, бо я хотів, да забув. Ото, ти ж помниш, двойні сеточки нержавеющие купив, мед сидить ото якби.
Ну.
Подивися, який тазик люди использують, чув?
А я разница, какие тазики использую?
Ну он же невисокий йде, і плюс, щоб сеточка не падала. Ну, я от забув, чи там які-то гачочки, ну такі.
А що ти не можеш подивитися в себе в інтернеті сісти?
Бо на днях треба буде подивитися, да мой метод качати, волю, я не знаю, знаєш, ну.
Я понял.
Чому я сам тоді подивлюся, да тобі покажу. Короче, якщо буде время, Діма, гляни, що сеточки, помнишь, ти дві купив такі з нержавейки круглі?
Хорошо.
Ну, щоб оце вони одівалися в мисочку, тазик невисокий надо, тазик невисокий надо.
Теперь я надіюся самому, бо я в цьому не шарю.
Ну, щоб оті сеточки ставилися, там тут двойна сетка ти з нержавейки купляв, крупна і мелка. Така ось вона, по-моєму. І оце тазик, тому що ножки невисокі будуть, значить і тазик невисокий, але плюс ще треба, щоб ота корито одівалося у тазик.
Батько, я понял. Для мене це звучить так, як ото батьку глянеш, там мені треба переходники з 3 восьмих, 3 восьмих дюйма.
Сеточка. Ні, в інтернеті можна, <clears throat> що люди підставляють, чув?
Ти сам должен подивитися, вон, ну, бо ти лучше
Чи це з 5 восьмих дюйма на 1/4. Ну, ти хуй знаєш, що це таке, так само і я, батько.
Ну, я не знаю.
Я не розбираюсь в твоїх вещах, як і ти в моїх.
Ну, коли люди медогонки мед качають, вони підставляють посудину, щоб мед
Ну, понятно, ну ти
Я понял.
заливати.
сам подивись, тебе ж є інтернет.
Для мене і обичний тазик підійде, <laughs> знаєш, чи ведро якесь даже, щоб сітка влізла.
Тоді прийдеться високу медогонку ставити, а ти ще ж крутить должен той ручною ручкою, знаєш, масла, ти ж не електрична. Ти ж не має вище голови.
Купи просту пластмасову миску.
Ми можемо дрель
М?
в дрель вставити. Жі.
Угу.
Що скажеш?
Тоже можна. Все можна.
У нас
Аби желание.
мощна дрель, у нас же не така там якась залупень.
Не, вона і руки вириває.
Ну.
Трохи все. Я вначале як сверлив, да, до зуби трясуться.
Обороти виставив, да і все.
Така вібрація вначале була. Я не пам'ятаю від чого. Щось я зробив був.
Мгм.
А, я забув, короче, чого.
Ми сьогодні не купимо варені теж, да? Сьогодні ніхуя не купимо.
Привет, Виктор, спасибо.
Може, треба буде щось купити, якусь ягоду та зваритися можна.
Та нафіг надо.
Можна вишень купить.
Ай, ні, ти що?
Туди дальше як дешевле будут, то можна що?
Я вишневу варенье категорически ненавижу.
А вишню їсиш?
А хто з'їв миску цілу?
Ти?
Я? Ого.
А ти не бачив, що ти таке їв?
Я не замітив.
Що я ще їм?
Коли я їм, я глухий нім.
Так, Діма,
<laughs>
я люблю чорничну вареню, люблю. Треба буде волі чорниць купити, чи матір моя попросить, хай мати набере мені.
Ще молодчину вчора за 2 часа 9 літрів, Дима. Нам, да,
Баба набрала?
Да.
нам нужно учиться ще.
Це та, що еле ходить.
А ми поїхали останній год ведро трьох ледве 12-літрове набрали. Чи оте синє таке пластмасове.
Угу.
Воно чи на 10 літрів. То ми трьох ледве набрали, а мати, блядь, одна.
А велосипед і важко йде, колеса качать надо. І звездочку хтось поставив спортивну на велосипед.
Об'являв Тамара.
Вот таку маленьку сзади.
Ні.
У мене більше стоїть. І то на 21 була, це на 19. А в її теж, наверное, чи на 18, чи на. Вообще маленька звезда. Конечно, їй важко буде крутити.
Такое маленька.
Вона ж, ну, в годах вже, плюс по лісі, по камінні, по всьому.
Ну да.
Конечно, велосипед буде йти дубово.
Саша, з одної сторони нащо їй той ліс?
Привет, Софа.
Не, ну значит, їй таку звездочку ставить. Вона що, спортсменка, їй 20 год.
Ну, отак поставили їй, да і все, а вона там гребе в тих зв'язочках.
Їй треба на 21 зуб ставити, саме менше, а то й більше може, якщо є. То тоді вона собі спокійненько, помаленьку буде їхати, понимаєш?
А Вову попросить, а Вова як та собака.
Зато кожен день він там буває.
Да. А гроші надо, то Вова бігом туди біжить.
І час є. А зв'язочку поставити нема коли.
Ну.
Такий Вова.
Ладно, то їхнє діло. Вони самі розбираються. Я просто посоветував. Я побачив, знаєш, ну, случайно. На спортивному лісопеді, от як зв'язочка стоїть ззаді.
Я понял. Мало, мелко.
Да, маленька.
Хай бере, я як корова.
Конечно, буде важко по асфальті, то воно ще по ровній дорозі, то можна їздити.
Є зимою багато за газ треба платити. Вона, може, що-небудь назбирає на газ. Уже треба, Діма, класти, щоб є гроші вдома лежали, не дай Бог вона заболіє.
Ну да.
Чи не дай Бог,
Ніхто не думає про це, просто.
вона стара людина, понімаєш?
Не, батьку Тамара не давали їсти, він не заслуговує.
Вон у нас тільки работає і все.
Ну.
А їсти пішов нахуй.
Да. І прийде да заробить.
Не їсть. А то Сашу годуй ще, блін.
За все що?
Нема мені роботи.
Тамара це Валя, мабуть.
Я не знаю.
Вже всі беруть, як його, як то називають.
Та як хоч називають себе, і абобуси.
Чи Таня, чи Валя, чи
Ну.
Чи ж, Діма, може вокзал відкритий буде сьогодні?
Марія.
То там теж є фініки.
Вокзальний це і то не робить.
Та не равен.
Понеділок не базарний день вообще. Даже всі магазини, які коло базара, нічого не роблять.
Дивися, а там, де йти, дивися, там як йти у сільпо,
А ветаптеки коло базара не роблять.
Чуєш?
Ну.
Там є ото, де роблять шаурму, ото магазинчик, там же ж теж є фініки. Навряд чи воно, мені кажеться, воно буде відкрите.
Можна сходити. Можна сходити. Ну, там.
Там і чорнослив я бачила є, і, ну,
Це коло центрального чи тут десь коло?
як ото до сільпо йти. Ото де ми шаурму робимо, де радом магазинчик ото такий.
<clears throat> Я понял.
Там м'ясо туди далі, як заходиш, оце, а зразу як заходиш, всякі є сушені фрукти.
Серйозно, мама, де ти що розказуєш?
Я тебе заведу, якщо буде время.
Тамара пише правильно, мамулька.
Ну я ж кажу, мені нема роботи Сашу кормити.
Ах.
А йде заробить, дає сам. Ой.
Це я дивився сценку, міні-сценку, вирізка з серіалу. Приходить женщина, авторитет музика, да каже, а мент, і їхній друг, поліцейський, копається в якихось кущах.
Угу.
Да каже: "Йдемо, Жульверик, надо, Серго в тюрму попав, надо його витаскувати".
Угу.
А така: "Пожди, сейчас закладку найду". <laughs> І пойде. Поліцейський.
Угу.
Ну, це, конечно, все шутки. Ладно, люди, всім пока. Приходьте, коли вже будемо їхати на базар в машині через минут 10. А я пошел собираться.
Ти одіваюся?